У нас традиційно, відповідно до бюджетного кодексу, ми щокварталу формуємо звіт виконання бюджету Черкаської міської територіальної громади. Зокрема, закінчилося перше півріччя. На жаль, бюджет міста Черкаса не виконано. І на сьогодні ми отримали майже 2,5 мільярди за півріччя у нас доходів, що складає 47,3% це уточненого плану за 25 рік. Дещо не виконано загальний фонд, це не виконано на 58 мільйонів. Найбільша сума – це не виконана по податку з доходів фізичних осіб. Це податок із заробітної плати, власне, підприємств і організацій, які знаходяться на нашій території. І, відповідно, бюджет розвитку також у нас не виконано на 204 мільйона, це по продажу майна і по продажу землі. Ну, очікуємо, що все ж дещо за даним напрямком очікування надходження збільшиться, тому що проходять зараз продаж землі і продаж майна, і тому надходження в другому півріччі маємо надію, що буде більшим. Видаткова частина у нас склала 2,3 мільярда і, відповідно, виконано на 42,5%. Ну, найбільше витратили ми на освіту традиційно, оскільки вона займає галузь освіти найбільшу частину. А з доходної частини, то в основному бюджет формується це податок з доходів фізичних осіб. Це найбільший податок, який на сьогодні формує не тільки місто Черкаси, а взагалі бюджет територіальних громад. Тобто це найбільший податок, він складає 64% на сьогодні відсоток до нашої громади. В наступному році планується 60% відповідно до бюджетної декларації. Хоча очікуємо, що Верховна Рада перегляне показники бюджетної декларації, в наступному році так само буде 64%. Ну, зважаючи, що бюджет не виконується, то, звісно, не вистачає. Тобто ми максимально намагаємося фінансувати першочергові статті видатків, і після них вже, відповідно, фінансується не першочергово. Тобто першочерговими це є заробітна плата, енергоносії, соціальний напрямок і, відповідно, всі інші видатки фінансуються вже після того, як профінансована основна частина, відповідно, для наявності ресурсу. Ресурс загального фонду, він фінансується, в принципі, швидко і ресурсу достатньо на сьогоднішній час. Ресурс бюджету розвитку, звісно, зважаючи на невиконання велике, він йде затримкою. На сьогодні ми звернулися до головних розпорядників, вони мають надати пропозиції по зменшенню видаткової частини, тому що тільки після того, як буде зменшення видаткова частина, можна зменшити доходну частину.
Поки що інформації щодо того, що готові вони скоротити, в нас немає. Ми намагаємося балансувати, і, відповідно, головні розпорядники так само працюють над тим, щоб були профінансовані першочергові видатки, і тільки після них ті, які там умовно йдуть для розвитку або інших видатків. Тому я думаю, що якщо вдасться скоротити відрив, той, який ми маємо на сьогодні, то до кінця року ми вийдемо із невиконання, воно збережеться, зрозуміло, що тому що якщо по року ми більше 200 мільйонів не виконуємо, то навряд чи ми скоротимо повністю, але десь частково, оскільки буде продано частина майна, то все ж очікуємо, що воно зменшиться.